Далі говоримо про ситуацію на передовій. З нами на зв'язку Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Андрію, вітаємо вас наживо в ефірі марафону. Тож щодо ситуації та ймовірних дій ворога на вашому Бахмутському напрямку, що по Часовому Яру? Ворог зайшов з півдня, з півночі, Іванівка, Богданівка. Що далі? Які далі наступні дії ворога?
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Перше, що варто сказати, що ворог нікуди не зайшов, місто повністю під контролем Сил оборони України. І, власне, те, що Путін там надав наказ взяти Часів Яр до дев'ятого травня, я більше як впевнений, що й до наступного року, дев'ятого травня, нічого у них не вийде. Єдине, що можливо вийти, це знищити повністю місто в нуль, що вони, в принципі, перед цим робили і з Бахмутом, і з Авдіївкою. Тим не менше, Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», тримає оборону достатньо міцно. І ті групи, які намагаються якимось чином підсунутися до міста, вони знищуються, вони максимально швидко знаходяться і просто перетворюються в добриво для української землі. Тобто щодо цієї ситуації, очевидно, що місто повністю під нашим контролем. Ворог намагається робити комбіновані атаки, тобто він намагається проходити і з північної, і південної сторони, обходячи місто, і плюс до того штурмувати максимально в лоб. Але помічено останнім період часом, що ворог все менше використовує техніку на тому напрямку, але використовує величезну кількість піхоти, величезну кількість м'яса, в якій помічено навіть людей, які навіть не проходили ніяких навчань, ніякої підготовки, тобто їх мобілізували і відразу кинули двохсотитися на нашій землі. Тобто, в принципі, це абсолютно неякісне м'ясо, яке просто буде масово лежати і гнити на українській землі.
Оскільки ви працюєте з безпілотниками, хочу розпитати про співвідношення. Скажімо, на пріоритетних напрямках росіяни мали співвідношення дронів п'ять до семи на станом на грудень двадцять третього року. Про це Суспільному «Спротив» повідомив командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко. Яка ситуація зараз?
Наразі дуже важко підрахувати взагалі, типу, яка є ситуація з Б П Л А на тому чи іншому напрямку. Це максимально ситуативно, але можу сказати, що ворог, на жаль, вигадав ефективні методи роботи F P V, які наразі протидіють нашим ребам і водночас залітають в тил наших позицій. Це є не хорошою новиною. З хорошої новини це те, що в порівнянні з півроком назад кількість P P V З української сторони збільшилася в десятки разів, і можна побачити по кількості знищеної російської техніки через те, що ми теж залітаємо однозначно в тили ворога і знищуємо там техніку і особовий склад. Тому що ворог на, наразі, наприклад, там, де тримає оборону бригада «Рубіж», на одному з напрямків, ворог навіть боїться використовувати техніку, тому що як тільки техніка десь вилетить, наші бійці відразу відпрацьовують по ній і знищують її, наносячи просто непоправні ураження. Тому вони використовують вже помічено і баги, мотоцикли, не знаю, скоро будуть використовувати велосипеди, верблюди. Що б вони там не використовували, це їм аж ніяк не допоможе. Ми будемо продовжувати, наша бригада «Рубіж» буде продовжувати виконувати свої завдання на сто відсотків.
Ну, воно і правильно, не висовуйся. Дякую, Андрію. Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку, зокрема довкола Часового Яру.